Накипіло з Кирилом Лукашем.
Пообідня студія на радіо Накипіло. Накипіло саме з цією людиною, з Кирилом Лукашем. І я дійсно в цій студії буду розмовляти сьогодні з людиною, з якою мені завжди дуже приємно розмовляти. Адже це директорка літературного музею Тетяна Пилипчук. Не тільки тому, що ти директорка, мені приємно з тобою <laughs> розмовляти.
Привіт, сподіваюсь.
Привіт! Радий тебе бачити. Ну ось ми говорили в календарі правильних дат про те, що радіожурналіст і видавець Роман Купчинський, його 80 років, він помер вже в 2010 році, але все одно його іпостасі зв'язують нас з тобою. В даному випадку як радіожурналіста, а ти як та людина, яка з видавцями спілкуєшся, як мінімум. Ну і не тільки з видавцями, а ще й з тими, як це теж видавець, хто видає платівки.
Ну, очевидно, так.
Ну ось.
Студія звукозапису, скоріше.
Ми будемо говорити про проєкт, який несе, але не тільки про нього, що цікаво. Ми будемо говорити про проєкт, який несеться вже давно, і називається він «Skovorodance», і це альбом, який записали ще минулого року. Але ось буквально в неділю відбудеться історія презентації нарешті вінілового варіанту цього альбому, а також велика акція і зі збором коштів, і багато-багато-багато-багато ще чого. Давай так вкратце нагадаємо, що це за альбом, як він виник і чому він виник.
Ти знаєш, ідея зробити щось не пафосно на ювілей Григорія Савича Сковороди виникла у нас ще в 21-му році, коли от я побачила весь той план святкування, який офіційного святкування, який там планувався, ну, захотілося чогось іншого, знаєш, якоїсь такої куражної вечірки в дусі Сковороди для того, щоб Григорій Савич був нам всім ближчий, щоб, да, якось витягнути його з тих офіційних сторінок.
А можна розказати? Я от не пам'ятаю, ми з тобою розповідали це в етері чи ні, але я страшенно люблю цю історію, коли в офіційних переліку там всяких історій було те, що треба зробити таку технологічну історію, щоб в Сковородіновці розмовляв дуб Сковороди.
Ну, це був один з варіантів, тобто накидалось дуже багато варіантів, як це зробити інтерактивно, але і так, щоб це було привабливо, ну, але зрештою все одно воно якось ішло. Досить, досить стандартно.
Ну так.
І нам захотілося, а у нас на резиденції якраз був Юра Гуржи.
І ми з ним поговорили і вирішили, що це може бути така куражна вечірка Skovorodance. Юра запропонував цю назву Skovorodance в стилі Сковороди. І ми думали це зробити в саду літмузею. Ми тоді ще дуже слабо уявляли, ну, точніше, ми уявляли, це буде якась така інтелектуальна дискотека.
Угу.
От, хотілося саме так це побачити. А в 22-му році тоді з цим проєктом ми на коротко стали на паузу. І влітку, коли ми зрозуміли, що ми вже можемо працювати повноцінно для наших відвідувачів, як музей, ми вже спробували це робити тоді. І коли я дізналася, що Юра збирається приїхати в Україну, я сказала: Юр, давай, давай все ж таки зробимо цю вечірку. Ну, зрештою, коли як не зараз. І тоді підключився Сергій Жадан, і Юра і Сергій мені сказали: знаєш, це буде не вечірка, ми робимо альбом.
Угу.
І так от почалась робота над музичною інтерпретацією Сковороди. Тоді я навіть не уявляла, що це може бути. Літмузей видає музичний альбом, якось це було несподівано, а потім, ну а чому ні? Зараз час таких дуже несподіваних рішень. І от так почалась робота над альбомом. Тоді в 22-му Юра і Сергій презентували буквально кілька композицій, але вже було зрозуміло, що це буде цікаво. І ми почали повноцінну роботу.
Дивись, а як, ну, ми вже говорили про альбом, це ми зараз нагадали цю історію, як це все було, а як виникла ідея зробити, чому виникла ідея в вінілі? Чому потрібно, щоб випустилася саме платівка Skovorodance?
Ну, як ти здогадуєшся, Сергій, який дуже любить вініл, у нього одразу виникла ця ідея, чому б не вініл, але це так, знаєш, прозвучало в повітря. А ми тоді в музеї подумали, що альбом як такий музейний предмет зберігати <laughs> дуже важкувато, але на якому носії це було би прикольно.
А, все, зрозуміло. Ясно.
І от тепер у нас є фізичні. Ну, ми ж в музеї любимо фізичні речі, які можна описати, присвоїти номер і так далі.
Ну, звичайно, звичайно.
Ну, от тепер у нас буде і такий музейний предмет в науково-допоміжному фонді, але він буде.
Я так розумію, що в неділю, що, давайте тоді зараз от саме до неділі, до програми, що буде, тому що дійсно вініл зараз стає популярнішим і популярнішим, і люди люблять цю історію. І, в принципі, зрозуміло, що, ну, якщо Музейний експонат, ну не компакт же ж диск, звісно, вініл, це буде красиво і так далі. До речі, зараз ми поговоримо про програму, а потім я хотів би повернутися до самої платівки, бо вона оформлена цікаво, щоб ти розказала. Але зараз про програму. Отже, 3 числа це буде перша презентація саме платівки.
Ні, вініл вже їздить по всій Україні, там вже було дуже багато міст, колективних прослуховувань вінілу в різних місцях, в арт-просторах, в кав'ярнях.
Колективних прослуховувань.
Вініл слухали вже і в Дніпрі, і у Франківську, і в Чернівцях, в Чернігові. От 8 листопада будемо слухати в Києві, в книгарні «Сенс», буде презентація вінілу.
Але це все ж таки така харківська історія, і з великою програмою, яка буде, то це все ж таки ось так з цим вінілом вперше.
Так, тут вперше, тому що будуть автори.
Ось, я ж про що і кажу. По-перше, ми очікуємо на автора. Буде і Сергій Жадан, і Юрій Гуржи.
Так, так.
І що вони будуть робити на цій презентації?
Ну, <laughs> я би теж хотіла знати, але
<laughs>
дивись, ми почнемо з того, що ми подивимось фільм, як ми створювали цей альбом, цей проєкт.
Угу.
А коли вже почалась історія з записами в студії, з тим, що ми хочемо мати все ж таки цей альбом, Денис Фесенко, режисер і оператор, він запропонував, сказав, мені буде страшенно цікаво знімати процес, те, як це робиться в Харкові під час широкомасштабного вторгнення, місто загрожено постійно.
Угу.
Тут приїжджають якісь безумні люди, об'єднують дуже багато різних музикантів, які погоджуються взяти участь там однією гітарною партією або там однією фразою заспіваною. Да? І як ну, мені страшенно цікаво знімати цей процес. Ну окей, Денис, знімай. І так от Making of Skovorodance виникла ця ідея фільму. І в результаті Денис назвав його «Госпели Сковороди». Я от всім дуже раджу, завтра ми подивимось. В якийсь час ми його тримали закритим, цей фільм, і було тільки кілька таких публічних показів.
Угу.
Але зараз вже він катається так само разом з платівкою, є публічні покази цього фільму. І я всім дуже раджу додивитись і після титрів. <laughs> Тому що, да, Денис там, да.
Угу. Ага, ви як Марвел, да?
Ну, та, там Денис зробив таку дуже-дуже цікаву річ.
<laughs>
Я всім дуже раджу додивитися і після титрів. І справді, там ми і розповідаємо Як нам зайшла в голову така ідея? Чому ми це робимо? Чому це для нас важливо? А важливо, знаєш, тому що в якийсь момент у нас дуже страшний ворог, і ми об'єдналися у війні проти цього ворога, щоб не пустити його сюди. Але нам завжди хотілося об'єднуватись довкола чогось, довкола того, що нам цінно, того, що нам важливо. І мені здається, що Григорій Савич свого часу дуже добре описав, що для нас важливо, що для нас цінно. Для нас цінно бути щасливими, для нас цінно бути вільними, для нас цінна така категорія, як свобода, для нас цінна можливість самореалізації. І от про все це Григорій Савич. Тому ми через цей альбом, це не просто музика, це нагадування того, що для нас важливо, і що це вже було описано, і що ми все це мали.
Так, абсолютно. Я от хочу сказати, що цей, взагалі цей проєкт, а він, бачиш, народжує, окрім суто альбому, вінілову платівку, документальний фільм «Госпели».
А артбук Віват вже завершує роботу над артбуком.
Це ми зараз теж поговоримо. Це моя біль, я його чекаю скільки весь час.
Я теж.
І рибку мучаємо, <laughs> і одне одного.
Вдвох, да.
Да. Зараз про це поговоримо, але я про що хотів сказати, що дійсно, що це не тільки музика, і більше того, воно навіть може бути не настільки важливо з точки зору музики. Тобто музика може комусь подобатися, комусь не подобатися, комусь ще. А ось саме значення і звернення до Григорія Савича, і плюс ще, що мені дуже подобається, що Сергій Вікторович, з моєї точки зору, дуже точно переклав на сучасну українську мову.
Угу. Так, це теж дуже цінно.
Бо ні, хороший переклад у Федорака там і так далі, але тут просто, от як на мене, воно дуже точно, з точки зору 20, і його можна співати, а коли ми говоримо про сад божественних пісень, то, звичайно, можна співати.
Його можна співати. Це ж пісні «Сад божественних пісень».
Дивись, значить, іще у нас буде, я кажу у нас, тому що відкрию невеличкий секрет, <laughs> буду вести цю всю історію в неділю, тому приходьте, побачимося.
Так.
Дружу, люблю і не можу відмовити, тому, звичайно, <laughs> да, і, звичайно, зробимо цю історію ввечері неділі.
А ми тим користуємось.
Дивіться, до речі, госпел, розкажи людям, що таке госпел.
Нехай подивляться фільм і все зрозуміють.
Окей, не будемо говорити. «Госпели Сковороди», так називається документальний фільм. Далі, по його завершенню, він невеличкий, він йде в межах однієї серії серіалу Netflix, отак от скажу. І далі буде діджей-сет. Тут ми з тобою просто пролістуємо, <laughs> я так розумію.
Угу. Ну, ні, я можу сказати, що Юра Гуржи готує цей діджей-сет, і мені дуже цікаво, як він буде комбінувати, тому що це буде не тільки альбом Skovorodance, це буде ще щось. От що ще буде, я не можу сказати, але я думаю, що це буде справді дуже, дуже класна історія, дуже класний діджей-сет.
Угу. Дипломатичний літературний музей на своїй сторінці пише: цього вечора на глядачів чекає авторський мікс з оригінальних треків альбому та ексклюзивних ще не опублікованих реміксів. От.
Так, але ремікси ми ось-ось опублікуємо, тому що, знаєш, ще одна похідна цього альбому, я не знаю, коли ми задумували вечірку куражну, то я не думала, що це виллється в таку кількість різних речей, різноманітних речей про присвячених Григорію Савичу, про Григорія Савича, з Григорієм Савичем. І на цей альбом вже існує 12 реміксів, ми їх ось-ось опублікуємо на Spotify, Apple Music. Ми, як порядний музей, обзавелись цими платформами, на що робити.
Угу.
І це теж цікава інтерпретація.
А на YouTube Music?
А як же? І там теж.
А, слава Богу. <laughs>
І це справді цікаві версії, цікаві переспіви цього альбому. Я думаю, ми так само їх послухаємо в Артерії обов'язково.
Ну так, я думаю, що це буде.
А от Сергій обіцяє нам почитати своє улюблене зі Сковороди, і не просто почитати, а прокоментувати це. Тому я думаю, що це теж буде дуже цікаво.
Клас. Це цікаво. Це цікаво дійсно, тому що так чи інакше, хай пробачить мені Сергій Вікторович пафосність, але зв'язок от з такою персоною якоюсь, яка ходить цією землею саме тут, десь в Харкові і так далі, він є і кому як не Жадану коментувати. З точки зору, я не буду літературознавчий якийсь коментар, це буде емоційний коментар поета з сьогоднішнього.
Ні, так. Ну, ми не знаємо, який це буде коментар, тому що Сергій Вікторович, він же ж літературознавець теж, він може і такий коментар дати, тому це емоційно, так.
Скоріш за все. Да, це я пам'ятаю, да. Ну я не думаю, що так буде просто. І скажи мені, будь ласка, що на якому дійсно етапі, що тобі відомо з артбуком, тому що я зараз поясню, що таке артбук, який готується.
Ну, подивимось.
Артбук – це переклади оці на сучасну українську мову Сковороди, які достойні і класні. І ось з цього видати книжку, це «Сад божественних пісень», і, власне кажучи, такий супутниковий, ну, скажімо так, проєкт Skovorodance.
Так, і він абсолютно такий самодостатній. З одного боку, він включений в те, що відбувається, тому що ми під час роботи над альбомом створили ще прекрасний арт-діджитал. Віталій Кохан зі своїм наївним бароко буквально так дав свою візуальну інтерпретацію Сковороди. І я дуже люблю цей арт-діджитал, який далі виливається в мерч.
І який виливається в оформлення самої платівки.
Прекрасний, <laughs> да, і є ще прекрасний мерч. Так, оформлення платівки так само. І артбук Віват теж використовує саме цей цей візуальний стиль, цю візуальну мову.
Угу.
Кохана, плюс там ще є коментарі до біографії Сковороди від Вадима Назаренка. Мені здається, що він один з найцікавіших дослідників сьогодні біографії Сковороди, найточніших, будемо так говорити.
Угу.
Тараса Лютого, Олександра Філоненка, Назара Федорак все це упорядковував. Ну, тобто це таке, знаєте, от як познайомитись зі Сковородою, як відчути його, при цьому не читаючи от той великий том, який виданий видавцем Олександром Савчуком, але, можливо, після цього артбуку захочеться почитати і оригінали творів Сковороди. От, власне, це такий, да, це теж такий шлях до відвідувачів. Знаєш, коли ти говорив «мучимо рибку», ну, то це Олена Рибка, представниця видавництва «Віват», ми <laughs> тварин ми не мучимо точно.
<laughs> Да. Та й людей ми насправді не мучимо, просто що дійсно дуже, дуже очікуємо на цей артбук. Я дуже хочу його мати.
Я теж.
І да, я думаю, що дочекаємось.
Він дуже красивий, вже є повністю оригінал-макет, і от просто очікуємо вже сигналки якісь і передпродаж, буквально, я сподіваюся, що в листопаді.
Також в неділю у нас буде, звичайно, аукціон, нікуди від цього не дінеся.
Угу.
І більше того, як завжди, ми десь всередині проведемо, щоб ви ніхто не розбіжався в цей момент. Ну, це жарти, звичайно, я розумію, що люди просто допомагати потрібно, збиратимемо гроші на потреби Хартії, бригад, 13-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України. От, і де, і, власне кажучи, є і Сергій Жадан, і не тільки він, серед тих, от, знаєш так, серед тих, хто слухає таку музику, хто читає Сковороду, хто ходить на подібні акції, я думаю, що у вас там є знайомі в Хартії, бо там дійсно і, ну, Вахтанг Кіпіані, наприклад, теж там. Окей, і знаєш, тепер я хочу... Да.
Будуть дуже прекрасні, прекрасні лоти. Один я навіть не буду розкривати, сюрприз так сюрприз. У нас всі запитують, як купити платівку.
Угу.
Чесно скажу, ми зробили певний тираж, але зараз, оскільки дуже багато причетних до створення альбому, він у нас просто розлітається, вініл, і він просто розлітається.
Це вініл, це певна штука, так.
Там люди вже так собі бронюють, як можна буде купити.
Угу.
Ми будемо згодом, очевидно, продавати, але тут унікальна можливість буде отримати цей вініл і ще й підписати у Сергія і у Юри, у основних авторів цього вінілу.
Угу. Угу. Авторів, творців.
Я думаю, що це буде дуже цінний лот.
Да, безумовно.
І поки, знов-таки, поки ми ще даруємо, ми в періоді дарування цього альбому, продавати. Вже подивимося, що залишиться від подарунків, будемо згодом.
Це важливе питання, я хотів про це сказати.
І знов-таки все на потреби Хартії.
Да. Угу.
Абсолютно, абсолютно і аукціон, і весь цей вініл, все, що буде в подальшому, все, що ми будемо продавати, це буде на потреби бригади Хартія, яка нас захищає.
У нас це Харківська, по-перше, бригада, ну, так сказав, Харківська бригада, і тут же Кіпіані згадав, який на Донбасі, і вони в різних частинах Хартія, не тільки на Харківщині воює. Але менше з тим, ну, ви всі прекрасно розумієте, що це дійсно дуже важливо допомагати війську і допомагати бригадам. А зараз так уже якось організований цей момент, що люди допомагають там, де є близькі, там, де є друзі, там, де є і так далі, і так далі. Тому, ну, ось Хартії і допомога ця вся буде направлена. На завершення ще хотів сказати, бо ми співпрацюємо і наші майже родинні стосунки з літературним музеєм, але ми взяли і не розказали про те, що ми буквально нещодавно зробили, і нарешті воно вже працює, проєкт з літературним музеєм і теж пов'язаний з Григорієм Савичем.
Та, дуже вдячні за аудіогід, який ми разом записали, і можна послухати тепер в музеї «Голос Кирила». Не тільки на Радіо Накипіло, а і в музеї. Ми спробували, у нас сьогодні дуже важко працювати без музейних предметів. Виставка Григорія Сковорода «Мандрівка за щастям», яка у нас дуже давно стоїть, і яку ми, якщо чесно, планували вже зняти, але поки вона ще є в музеї. І це виставка, насправді про те, що таке щастя, як стати щасливим за порадами Сковороди. Тобто кожен може приміряти ці поради Сковороди на себе. І я страшенно вдячна, що тепер це можна і послухати про це, про ці поради.
Це ще ж залишиться, виставка може вже знятися, піти в архів, а це може залишиться, аудіогід.
Так, так, так.
І насправді мені дуже приємно, що вдалася можливість хай і в аудіоваріанті зіграти Григорія Савича. Це така честь, така честь. От, а Наталка Цимбал, прекрасна актриса і викладачка, записала
Жіночу партію.
жіночу партію такого вона вас насправді веде, а Сковорода в виконанні Кирила Лукаша там десь з'являється. От, дуже класна історія, і виставка називається «Мандрівка за щастям» в літературному музеї. Мене, до речі, питали, як це взагалі працює, як музей, бо ми іноді так забуваємо людям пояснювати, чи можна от прийти просто і...
Так, музей працює. Музей працює з середи по неділю, понеділок, вівторок, вихідний, з 10 до 17:30 ви можете зайти в музей. Чому до 17:30? Тому що, щоб у вас хоча б півгодини було подивитись те, що ми вам пропонуємо.
Угу.
І сьогодні у нас Дві виставки Григорія Сковорода «Мандрівка за щастям». Тепер з аудіосупроводом. Просто не просто подивитись на копії музейних предметів, пов'язаних зі Сковородою, це рукописи Сковороди якраз. Якісні, дуже якісні копії рукописів Сковороди. А можна ще подивитись виставку іменем міста, яку ми робили разом з цілою командою, з Костянтином Зоркіним, Віктором Дворніком, Денисом Воронцовим. Скоро у нас можна буде Наталкою Маринчак, яка працює на радіо «Накипіло», і Євгенієм Стасіневичем, і музейними співробітниками.
Угу.
І скоро у нас можна буде подивитись фільм Дениса Воронцова, який супроводжував проект іменем міста. Я от дивлюсь, що у нас якось так музей в своїх форматах виходить поза межі тільки музейної діяльності. У нас що не проект, то фільм, <laughs> книжка.
Ну, так це природно для вас.
І
Ми завжди казали, мені дуже сподобалося. Я не пам'ятаю, правда, хто. Буду думати, що я дав це визначення вам, а можливо, я десь підслухав його, що Харківський літературний музей – це не музей, а соціальний медіатор. І тому мені дуже подобається, що воно так і є.
дякую.
Музеї такими і мають бути. На цій щасливій ноті ми, по-перше, нагадуємо вам, що зустрічаємося в неділю о 17:00.
19, 19.
Ой, 19:00. Слухайте, так ви можете навіть встигнути і туди, і туди. Тих, хто хоче дуже потрапити на те, що робить теж наші друзі Люк і Театр Нафта в Some People, то в них в 17, а тут 19. Ви ще й сюди, і туди можете встигнути.
Так же ж і задумано, розумієш?
Супер. Тоді зустрічаємося о 19 в неділю в безпечному просторі «Артерія». Приходьте, реєстрація там, вхід.
Ні, реєстрації немає, тому що артерія безпечний простір вхід. Ми поставили такий донат від 100 гривень, щоб це було і доступно, і було бажання допомогти Хартії.
Так, тобто вхід, вільний донат від 100 гривень, і також <clears throat> не забувайте брати свої чекові книжки для того, щоб брати участь в аукціоні. Це дуже важлива історія для нас всіх. Таню, дякую тобі, що була з нами.
Дякую, що запросив.
От, а ми з тобою дійсно зустрінемося в неділю, а ви нікуди не йдіть. Зараз слухаємо якраз один з треків альбому Skovorodance, але не на вірші Григорія Савича, а отой фінальний трек, який написав Сергій Жадан спеціально для цього альбому. Поїхали.